Вирішальний поєдинок уже цієї суботи у Лондоні відбудеться повторний бій українського боксера Олександра Усика з британцем Деніелем Дюбуа за титул абсолютного чемпіона світу. Сьогодні спортсмени дали пресконференцію. Деталі у наступному матеріалі.
Без слів, зайвих рухів чи жестів, лише погляд. І цим кожен зі спортсменів промовляє: до боротьби готовий. На останній перед виходом на ринг пресконференції Олександр Усик та Даніель Дюбуа провели бій поглядами.
Frank Warren for Queensberry with Ready to Fight.
Уже цієї суботи спортсмени зійдуться на рингу, аби з'ясувати, кому належатиме титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі за версією WBA. Український спортсмен каже, для нього це буде особливо важливий бій.
Listen, every my fight important for me and my team.
Кожен мій бій важливий для мене, моєї команди, і зараз це дуже важливо для моєї країни, солдатів, які захищають мою країну.
Now it's very important my country, soldier who protect my country, because it's motivated for my people.
Це мотивує мій народ, і це дуже важливо для мене.
Натомість суперник Усика Дюбуа мав вигляд ніби не у своїй тарілці. На конференції він та його команда намагалися підкреслити випадковість поразки від Усика 2 роки тому.
Because I'm gonna make it a great fight.
Я з нетерпінням чекаю цього бою.
I'm looking forward to the fight, a great fight, and I'm up for it.
В суботу буде інший Даніель, не той, що програв 2 роки тому.
I feel at the moment I'm at the peak of my powers, and it's going to be a great performance.
Це буде незабутнє видовище.
Коли Усик і Дюбуа зустрічалися на рингу вперше, переміг український боксер. Усик тоді подолав суперника технічним нокаутом у дев'ятому раунді та захистив титули чемпіона світу в надважкій вазі. Але той бій супроводжували суперечки через удар Дюбуа в п'ятому раунді. Його рефері визнав ударом нижче пояса. Букмекери віддають перевагу українському спортсмену із шансом понад 70%. Олександру Усику бракує титулу чемпіона IBF, від якого він відмовився, щоб провести бій з Тайсоном Ф'юрі минулого року в Саудівській Аравії. Нині цей пасок належить Даніелю Дюбуа, але в суботу, переконані усі українці, це зміниться. Єгор Бабак, Андрій Ковальський, Марафон. Єдині новини.